Вітаю всіх, хто зайшов до мене на канал. Сьогодні я буду робити кабачкові блінчики, блінчики з кабачка, але вони трошки будуть не такі, як завжди. Ну, я, во всякому случае, я ще так не робила. Всегда ми трем на терку кабачок і все. А цей раз я зроблю трохи по-другому. Значить, тут у нас натертий на тертку кабачок, тоді посолила, це трошки спецій кинула, 2 яйця. Кидаю сюди пару столових ложок, це в мене просто кисле молоко. Було молоко, і воно це прокисло, ну, такими комочками взялося, молоко хороше. 3 столових ложки молока. Тепер це все я проблендерю. Все, тепер вийшла така однородна маса. І сюди тепер додаю 4 столових ложки муки. Не знаю, я буду дивитися по консистенції тіста. Нам треба, щоб тісто було як на налисники. Тоненькі блинчики. Ну, тут вони не геть будуть тоненькі, тут будуть трошки товщенькі. Ну, в общем, отак от. І ще сюди обов'язково треба додати рослинної олії. Я на око так додаю. Все. І будемо жарити млинці. Кабачкові млинці. Жарю я їх на двох сковородках. Ось цей готовий. А отак от. Ну, як ви вже побачили, жарю я їх отак, от, тому що мені так зручніше. Наливаю на маленьку сковорідку, тоді туди перекидаю і отак от жарю. Ну, я вам скажу, що поки воно жариться, перший блинець я спробувала, зовсім інший смак. Казалось би, ті самі інгредієнти, все те саме. А смак геть інший, ніж кабачок на тертку. Спробуйте обов'язково. Він дуже-дуже ніжний, такий ніжний блинець ніжний виходить. Ніжніше набагато. Ну, що я скажу, значить, пожарила ці блінчики, то смак дуже відрізняється від коли на тертку блінчики з кабачка. Дуже відрізняється. І я би сказала, ну, як на мене, то в кращу сторону. Зараз буду робити начинку.
Ну і тепер робимо начинку для цих блинів. Блини у нас готові. Тут у нас ось я натерла на терку сир голландський, твердий сир, помідори. І сюди додаю майонез з чесничком і укропом. Пару ложок. Це мені ще на другу страву треба. Так, відкладаю. І ось зараз я цю всю начиночку перемішаю і нею буду начиняти блинчик. Так, закрутили ми блінчики. Ти, кстати, такі ще не пробував. Юра тільки прийшов з роботи. А ну на, попробуй. Вгадаєш, що це?
Часник, сир.
Ну, а
Не вгадав? Часник то вгадав, наверное.
часник, сир, да.
Вкусно ж.
Сам блінчик. Що?
Ну, та откуда що я, гурман такий? Знаєш? Воно як в одному фільмі каже, должно бути вкусно чи не вкусно, а це вкусно.
Коротше, в розрізі вони ось такі. Смак у них не такий, як... Це блінчики з кабачка.
М?
А все вони такі виходять в розріз.
В житті не догадався.
Що, нема прикуса кабачка?
М. Сумки тапочки догризає воно.
В общем, я вам скажу одне, що коли кабачок тереться на терку, блин получається жорстким. Ну, як не то, що жорстким, а він получається плотнішим. Получається таким якимось. Це дуже-дуже ніжні блинчики вийшли. Ніжні-ніжні. І на смак вони мені більше подобаються, чим якби кабачок був натертий на терку, як зазвичай. Так він ніжніший і м'якшенький. Ну, в общем, смачніше. Спробуйте обов'язково зробити так.
Дуже вкусно, мені понравилось.
Воно чесно.
Особливо мені оце, дай, дай, дай оце.
Та зараз будеш обідати.
Дай, дай.
Ось він буде тут, візьмеш.
М.
Так він же здоровий, як я тобі його запхну.
Нічого, я ковтну.
Щас. В общем, ще раз кажу, що попробуйте. Попробуйте, мені цей метод сподобався.
Більше, ніж на терку. Ну, от таким чином, от таке блюдо можна зробити з кабачків. І ще що хочу сказати, в общем, я полазила сьогодні по городі, знайшла два кабачка таких нікудишніх, можна сказати, з них зробила оці блінчики. І ще наш любимий салатик у мене є на каналі. Помідори, кабачки альденте і чесничок, майонез, чуть-чуть укропчика перемішала і все. Не треба кольцями, а просто перемішала. Це блінчики і це теж на городі вирвала буквально 3 морквини, натерла на самі-самі мілкі терки. Добавила майонез з чесником, кріп і пожарила отакі грінки. Але грінки не без молока. Тут просто по факту хліб з яйцем і все. В яйце і на сковородку. І такі бутерброди. І оце, виходить, з огорода зробила таких 3 блюда. Ну, тут нічому такому особо вчитися не треба, а просто нагадала вам, що із кабачка, морковки і одного помідора, ні, в мене два помідори, один тут, один тут, невеличкі два помідорки. Можна зробити таких 3 блюда. Так що 3 страви на українській мові. Так що я думаю, що вони...
Аня, її їсти хоче.
Все, йдемо їсти. На сьогодні всім пока. Дякую вам за підписку, за вподобайки. Всім пока-пока.